Окупація Придністров'я, Абхазька, перша російсько-чеченська, друга російсько-чеченська, російсько-грузинська, російсько-українська війни, вторгнення до Сирії. Це список розпочатих Росією лише за останні 30 років збройних конфліктів по всьому світу. Країна-агресор, що приносить іншим лише страждання, розруху та смерть, прикривається миротворцем. Ми розпитали чернігівців, що вони знають про розпочаті Росією збройні конфлікти.
Ну, знаємо грузинську війну, афганську війну, дві війни розпочинала. В Сирії приймала активну участь, без них там не відбулося. І в Україні, само собою.
Чеченська, в Грузії, Абхазія.
Звичайно, афганська війна, Перша світова, Друга світова. Війн багато було у світі. Цього ще точно ніхто не може сказати, але там, я не пам'ятаю, 40 чимось чи 50 чимось вони здійснили агресію на різні країни, в тому числі на Україну, це четверта чи п'ята, якщо не помиляюся.
Та Росія дуже багато війн розпочинала. Всі, я думаю, українці точно знають про війну Росії в Грузії. Це тільки за часи незалежності ще це Чечня. Ось, я думаю, що можна згадати багато інших війн.
Прибалтика, країни Естонії, Латвія, Литва, Польща, Велика Вітчизняна, Перша світова.
Росія, ну вона кругом залазить. <laughs> І в Сирії була, і все вважає себе визволительницею. Ну, як сказати, людям допомагає, як будто би, а вона тільки нам вред приносила, приносить і принесла.
Дії Росії тривалий час залишалися непоміченими на світовій арені. Утім, героїчний опір українців нарешті дав зрозуміти світу, що це не локальний конфлікт, а глобальна війна. А Росія – імперія, побудована на брехні та крові.
Тому що країна така брехунів. Ну, це м'яко сказано просто.
Росія – це імперія. Імперія має призначення розширяти свої території. Цим вони і займаються, тому вони починають військові конфлікти. А те, що в них менталітет імперський, це ясно, зрозуміло, вони будуть сидіти всі голодні, босі, але в великій Росії.
Агресивна країна, люди такі там.
Так завжди було. Країна відверто бреше завжди.
Це хвороба давня.
Росію насправді можна назвати хворобою, тисячолітньою виразкою планети, існування якої завжди приносило їй біль, кров і сльози. А сучасна боротьба українців за свою незалежність – спосіб нарешті вилікувати цю хворобу назавжди.